Привіт, друзі! Це подкаст «Щоденники читачки» та з вами його ведуча Софія Слободян. І тут ми говоримо про книги. Зараз я розповім вам про книгу, яка буде справжнім помічником для дівчат. Називається вона «Посібник з виживання для дівчат про тіло, школу, кохання й інші труднощі підліткового віку». Її написала Кристіна Де Віте разом із Кростін, головною героїнею, і видало видавництво «Книголав». Ця книга геть не схожа на подібні посібники. Вона для мене особлива, адже тут авторка додає в текст власний досвід, історії свого життя, і вона стає набагато цікавішою. А ще тут підіймаються сучасні теми. Тут є 10 розділів, і кожен з них стане в пригоді дівчині-підлітку. У посібнику йдеться про школу, суспільство, соцмережі, друзів та інші труднощі підліткового віку. Книга написана легко та доступно, а ще доповнена жартами та коміксами, тому читати її дуже цікаво. Тут і про вихід з зони комфорту, і про загрози, які бувають в інтернеті, та про підліткове тіло та емоції загалом. Ця книга подарувала мені безліч корисної інформації, і я впевнена, що буду перечитувати її ще багато разів. Отож, якщо ви шукаєте класний подарунок для когось або самі підліток і хочете знайти помічника, ця книга для вас. Вона не суха, цікава, а головне, справді дієва. Тож, я усім її раджу, вона справді буде дуже корисною. І нагадую, читайте книги, адже це круто. З вами була Софія Слободян та подкаст «Щоденники читачки». Тож, до нових зустрічей!